Так чи можна зекономити, якщо робити снасті власноруч, а не купувати їх в магазині? Я вже порахував, я вже знаю. Зроблю цю снасть, яку я купив в магазині. Ну, звичайно, не купив, але вона в мене є. Дивіться, отака снасть гарна. Зараз зроблю таку саму і порахуємо, скільки мені це вийде і чи вдасться мені щось зекономити. Почнемо. Мені тепер потрібно літкор такий продіти в годівницю. У мене гачок коротенький, у мене він не проходить на всю годівницю по довжині. Тому я спочатку провів туди жилку, потім її в літкор, а тепер мені жилку треба повернути навпаки назад. Отак я її тепер вивів і тепер сюди затягую літкор. Жилка не потрібна. Тепер дивіться, в мене є, вже є гачок, такий самий, як на покупній. У мене такий самий ось повідець готовий, тому що якщо я буду його в'язати в кадрі, то це на окреме відео тема, мабуть. Так, мені тепер сюди потрібен вертлюг. Вертлюг четвертий номер. Тут є нюанси, як його засунуть в годівницю потім. Дуже цікаво, мені виробник підсказав. Дивіться, спочатку петелька, тепер протягую в петельку літкору сам вертлюг. Так, затягнув. Отак це діло виглядає. Тепер сюди вставляю я петельку повідця. А ні. Сорі, сорі. Тепер мені потрібно взяти, взяти отакий пильничок сорок міліметрів, і я його обрізаю посередині. Тепер сюди мені треба продягти повідець, гачочок, повідець сюди, закриваю і натягую пильничок на повідець. Так, тепер ми петельку в вертлюг і повідець з пильником в петельку. Так, так, продів. Майже продів. Воно завжди отут зацепається, коли, коли намагаєшся швидко це зробити. Ну, можливо, ви розумієте. Так, дивіться, тепер пильничок на вертлюг. Зафіксували. Взагалі-то можна без нього, але з ним буде трошки менше воно плутатись. Ну, воно взагалі не має плутатись, але з ним буде ще менше. Тепер дивіться.
На перший погляд вертлюг туди не заходить. Так, трошки поправлю тут петельку, бо вона не, невірно встала. Отак вона має бути. Тепер дивіться, якщо ми тянемо його в годівницю, на перший погляд він не, не заходить. Нам треба трохи прикласти зусиль, і тоді він отак зайшов. Дуже плотно він тримається там. Бо чого? У нас карп, коли бере, у нас тут бойлічок, чи попапчик, чи кукурузка, він бере, він починає йти з наживкою і зачіпається. От в цей момент він має засіктись. Якщо ми робимо його ковзний, те, що називається інлайн, то тоді ця, оцей ефект, коли він сам засікається, він гірший. Тобто нам треба обов'язково підсікати, а ми можемо десь не бути поряд. Я раджу робити от в такому вигляді, щоб він засікався сам. Тобто, і чим більша вага, тим краще він буде засікатись. Так, трохи я тут прозівав надіти пильник. Оцей пильник має бути отут вгорі на годівниці. Отак. Ось дві снасті майже однакові. У мене трохи вийшов довший повідець, бо, ну, бо він в мене вже був готовий. Але в мене лідкор зі свинцем, тут лідкор без свинцю. І він має бути, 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 зговорився, має бути трошки дешевше. Тепер порахуємо. Ця коштує шістдесят чотири гривні. Сама годівниця коштує двадцять вісім гривень. Лідкор, лідкор такий. Пачка стоїть, коштує шістдесят дев'ять гривень, один лідкор виходить тринадцять гривень. Вертлюг, ну я беру самий дешевий, це, наприклад, гривня п'ятдесят, четвертий номер. Пильник, цей, що я обрізав, він, ви його зможете купити за гривню шістдесят один, шістнадцять гривень десять штук. Потім гачки. Гачки я брав, гачки я брав Карпро. Вони коштують пачка п'ятдесят дві гривні, сім штук, один гачок сім сорок. Так, все я порахував. У, у цю нитку я не рахую, це копійки взагалі. Стопорок, кембрик також не рахую. Тобто разом вона мені вийшла п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, а ця шістдесят чотири. Різниця тринадцять п'ятдесят. Так, трохи вигідніше, але ви ж витрачаєте час, маєте розуміти. Все це, що ви бачили на відео, зможете купити за посиланням в описі. Дякую вам за перегляд. Економте.